А зараз поговоримо з вами про найпопулярніші соціальні мережі. І на першому місці, звісно, це Facebook. Це найбільша соціальна мережа, яка підходить для широкого спектру аудиторії та бізнесів. Facebook дозволяє користувачам створювати особисті та бізнес-сторінки, ділитися текстами, фото та відео, організовувати події та групи за інтересами. Платформа пропонує потужні інструменти для реклами, що дозволяють таргетувати оголошення на певну аудиторію. Завдяки своїй універсальності Facebook залишається найпопулярнішою соціальною мережею у світі. На другому місці Instagram. Це платформа для обміну фото та відео, дуже популярна серед молодої аудиторії. Instagram дозволяє користувачам створювати візуально привабливі профілі, ділитися історіями, сторіс та прямими ефірами live. Бізнеси використовують Instagram для демонстрації своїх продуктів та послуг, а також для залучення клієнтів через рекламу та впливових осіб. Завдяки своїй орієнтації на візуальний контент, Instagram став важливим інструментом для брендів, що прагнуть привернути увагу молодої аудиторії. Наступним іде Twitter. Twitter – це мікроблогінгова платформа для коротких повідомлень та новин. Він дозволяє користувачам публікувати твіти довжиною до двохсот вісімдесяти символів, ділитися фото, відео та посиланнями. Платформа дуже популярна серед журналістів, політиків, а також знаменитостей, а також бізнесів, що прагнуть швидко поширювати інформацію та взаємодіяти з аудиторією. Twitter також є потужним інструментом для відстеження трендів та новин у реальному часі. LinkedIn – це професійна мережа для бізнес-контактів та кар'єрного росту. LinkedIn дозволяє користувачам створювати професійні профілі, ділитися досвідом, досягненнями та рекомендаціями. Платформа є цінним ресурсом для рекрутерів, шукачів роботи та бізнесів, що прагнуть знайти нові контакти та можливості для співпраці. LinkedIn також пропонує інструменти для реклами та просування бізнесу в професійному середовищі. Ну і наступна TikTok – платформа для коротких відео, яка популярна, дуже популярна серед молоді. TikTok дозволяє користувачам створювати та ділитися відеороликами тривалістю від п'ятнадцяти до шістдесяти секунд, використовуючи різноманітні ефекти та музичні треки. Платформа швидко стала популярною завдяки своїм трендам та викликам challenges. Бізнеси використовують TikTok для просування продуктів та послуг серед молодої аудиторії через рекламу та співпрацю з відомими людьми. Соціальні мережі також стали невід'ємною частиною сучасного життя.
забезпечуючи можливість для спілкування, самовираження, навчання та розвитку бізнесу. Вони дозволяють людям підтримувати зв'язок з друзями та родиною, ділитися своїми досягненнями та захопленнями, знаходити нові можливості для кар'єрного росту та